Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі роботизовану травокосарку від компанії Al-Ko, а саме модель 1423. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплектації, окрім того, технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде сама травокосарка, база для її заряджання, блок живлення для зарядної станції, комплект усієї необхідної технічної документації та кріплення для того, щоб ви могли зарядну станцію закріпити безпосередньо за ґрунт. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота різу регулюється від 25 до 55 мм. Ємкість акумулятора 5 Ах. Тип руху самохідна. Тривалість безперервної роботи на одному заряді акумулятору 140 хвилин. Тривалість заряджання 90 хвилин. Ширина косіння 23 см. Вага інструменту 8,9 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг в цілому роботів-травокосарок і розглянемо їх на прикладі саме цієї моделі. Дана модель виконана в пластиковому жорсткому корпусі, має з верхнього боку клавішу аварійної зупинки, під нею знаходиться блок керування та можливість регулювання висоти косіння в механічному вигляді. Вона у нас тут центральна і вам не потрібно докладати ніяких додаткових зусиль для того, щоб її виставити. Далі бачимо те, що колеса в нас мають спеціальну рельєфну поверхню для того, щоб був кращий защіп за ґрунт безпосередньо під час роботи, відповідно і збільшений кут нахилу. Отже, дана травокосарка може працювати на схилах з кутом до 45 градусів. А завдяки наявності великої кількості датчиків, в сукупності з прикордонними дротами легко орієнтується в просторі та може мати до 4 точок початку роботи. А завдяки наявності 4 ножів наша травокосарка, окрім того, що якісно косить газон, ще й створює добриво, мульчу, котра в подальшому знадобиться вашому газону для його здорового стану. З приводу встановлення, функціоналу та безпосередньо процесу керування. Встановлення відбувається досить просто за допомогою прикордонних дротів та відповідно програмному забезпеченні в самій травокосарці, синхронізованим з вашим мобільним гаджетом. З приводу функціоналу. Дана травокосарка оснащена спеціальною системою блокування від несанкціонованого запуску. Ви можете поставити власний пароль. Відповідно до тої пори, поки він не буде введений, травокосарка не приступить до роботи. Функціонал даної травокосарки дозволяє визначити кількість опадів та відповідним чином налаштувати свою роботу. Це означає те, що коли почнеться дощ, травокосарка повернеться на базу для того, щоб підзарядити свій акумулятор, а коли він закінчиться, приступить до роботи. Програмне забезпечення дозволяє встановити кілька зон косіння з певними параметрами для кожної.
Наприклад, можна встановити косіння певної зони в певний проміжок часу, а іншої в інший проміжок часу. Тобто налаштувати робот-травокосарку під складний рельєф та ваш графік. Дана травокосарка працює в трьох режимах, котрі також можна налаштувати в вашому застосунку. Ці режими – це випадковий, паралельний та спіральний. Саме завдяки цим трьом режимам відбувається ефективне покриття всієї площі газону. Отже, друзі, як висновок маємо надійного, захищеного від погодних умов, зручного у використанні та встановленні помічника для вашого газону. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу функціоналу та його налаштування по даній травокосарці, звертайтесь до менеджерів нашого сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді, допоможуть вам встановити та придбати з гарантією даний робот. Окрім того, підкажуть і у іншому інструменті від компанії Al-Ko. Друзі, якщо сподобалось дане відео, підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!